Тренування повинно тривати не більше 45 хвилин. Інакше кортизол, гормон стресу, з'їсть твої м'язи, і ти станеш дрищем. Буквально з десяток років тому ми могли дуже часто чути таку фразу. З усіх екранів це лунало, на всіх пабліках можна було це прочитати. Блогери вдягали модні капюшони і з таким серйозним виглядом це все нам втирали, вішали, відкривали дипломати, брали вилки і вішали на вуха лапшу. Не тренуйтеся дуже довго, інакше ви будете <laughs> розпадатись на атоми. Це все, звісно ж, неправда. Сьогодні ми все з вами розберемо, скільки ж насправді вам потрібно тренуватися. Якщо вам це цікаво, то влаштовуйтеся комфортніше, і ми розпочинаємо. Мої вітання, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, давайте, скільки повинно тривати тренування? Перше і головне правило, яке всім потрібно засвоїти. Тренування повинно тривати стільки, це все залежить від рівня підготовки атлета та цілей, які він перед собою ставить. От, зрозуміло. Два такі мікрофактики такі невеличкі. Рівень підготовки, якщо ти не підготовлений, якщо ти там новачок, тільки прийшов до тренажерної зали, або ти повертаєшся після якоїсь травми, або там після шпиталю, як я повертався, так, твої тренування там 25 хвилин функціоналочку поробив, потроху потрібно відновлюватися, потроху. І з кожним часом збільшувати, збільшувати. 35 хвилин, там 45 і можна збільшувати. Середнє функціональне тренування, ну, воно триває від 60 до 90 хвилин. Це з головою і навіть вище хватить людям, які не ставлять якісь змагальні цілі, які просто хочуть покращити своє здоров'я, функціонал. Те, що я бачу в залі, навіть у своєму залі, де інші тренери тренують, я дивлюся, <laughs> я дивуюсь. У мене вилітають, наприклад. У мене вилітають з зали, на початку таке було, а зараз всі адекватні. Ті, хто у мене залишився, всі адекватні і розуміють, як потрібно, що і скільки. Ну, уявіть собі, прийшла людина, прийшла тьотя, так? Ну, от 40 років уже, умовно кажучи, тьотя, так? Звісно ж, ще молода, але вже тьотя. От, вона ніколи нічим не займалася. І Ну, дайте їй тренування 2,5 години. Що за цей час можна робити в залі, я не розумію. Для такої людини, що вона там буде робити? Але є по 2,5, по 3 години ходять. Вони просто ходять, дивляться на тренажери, розповідають, які там кросівки хто придбав, які шкарпетки в кого красивіші, де заказала якісь лосіни, розумієте? Спостерігалось навіть таке, що жим ногами лежачи, лягає і в телефоні там м'ячики ганяє, шарики. От, розумієте? Тобто, що людина отримає від цього? Це одна сторона, те, що я вам розповів. Друга сторона. Прийшла тьотя віком 40 років, тренується з адекватним тренером або просто сама адекватна і розуміє, як спланувати своє тренування. І вона тренується годину, 60 хвилин. Вона зробила 5-7 вправ, хай навіть 4 вправи, в залежності від складності виконання самої вправи. Так? Вона зробила за годину. От. Перед тренуванням 5 хвилин пробіглась, розігріла тіло, так, з пульсом не вище 130 ударів на хвилину скорочення серцеве, так, частота серцевих скорочень. От, розім'ялась, попрацювала, от годинка, 60-70 хвилин з головою вистачить. Відпочинок між підходами, нічого такого важкого вона не робить, там занадто важкого, скажімо так. Вона не їбашить станову там 7 підходів з 80% від разового, так, як от я деколи роблю, або мої учні, які готуються до змагань. От, їй це не потрібно довго відпочивати. 1,5-2 хвилини. Відпочила, знову попрацювала. Відпочила, знову попрацювала. Головний фактор, коли потрібно повертатися на наступний підход, повторювати його, це ваше дихання. Якщо воно не відновилось, ви важко дишите, ще не віддихались, скажімо так, ну відпочиньте ще, відпочиньте навіть 3 хвилинки, нічого такого не буде. І на наступний підход підходьте вже відпочитим. От, і перша тьотя, яка тренується 3 години, і друга, яка тренується, яка дійсно тренується 1 годину, та, що 1 годину, має кращий результат, звісно, тому що вона тренується. А те, що робить оця тьотя, ну в кращому випадку можна вкласти в ту ж саму годину Або навіть і в 40 хвилин можна вкласти всі ті вправи, які вона робить, якщо вона буде відпочивати адекватно. Звісно, якщо таку тьотю там вдома чоловік заїбав, там, чи ще якісь є причини, їй нікуди подіти вільний час, то вона лазить по залу, а саме лазить, не ходить, а лазить, я таких зву, і заважає іншим тренуватися, особливо в час пік це відбувається. Тобто ми розуміємо, залежно від рівня вашої підготовки, що ви хочете отримати. Рівно стільки й потрібно тренуватися. Ну, дивіться, ми почали із самого простого, взяли дві тьоті, порівняли. Давайте порівняємо два хлопця. Два хлопця віком 20 років. Молоді хлопці прийшли і ставлять, ну, зазвичай дуже часто таке ми спостерігаємо, які цілі. Цілі – набір м'язової маси. От. Що їм потрібно виконувати? Їм потрібно виконувати важкі базові вправи, але починати потрібно з невеликої ваги, з напрацювання техніки, все таке. Коли ви тренуєте, наприклад, таку вправу, як присідання зі штангою, вона енергозатратна. Дуже багато одночасно м'язів підключається до роботи. Тому перед таким тренуванням потрібно добре розім'яти ті ж м'язи. Потрібно детально і добре розім'яти. Як мінімум, ну 15 хвилин це навіть мало. 15-20 хвилин тільки розминатися потрібно перед важким присіданням. Перед важким жимом. Там, окей, можна трошки менше розминатись. Функціонал, там тіло розім'яв більше, акцент на плечі, добре плечі порозминати, не так, як один з тренерів. Я спостерігав, я не витримав, підійшов, сказав, а що ви робите? <laughs> Така резиночка зв'язана, отак взяли, тричі шморгнув і пішов жать, блядь. Це не розминка, це, ну, це я не знаю, навіщо це все оце. Плечі потрібно нормально розминати. Я зараз, у мене були там проблеми з плечами, я в Дімона Головінського там трохи спиздив елементів собі. От, я роблю оці махи над головою. От, я роблю там 3 підходи по 50 махів, отак звожу, щоб аж до вух доставали плечі. От. На початку вони забивались там. Знаєте, як Дімон казав, що якщо ти там зробив 3 по 20, здавалось, по 20, не буду уточнювати цифру, і плечі забились піздець, і ти вже здох, це означає, що твої плечі до важкої роботи зі штангою не готові, ти травмуєшся. Не обов'язково сьогодні, колись, або навіть після тренування. Тому потрібно добре, добряче розминати ваші плечі.
Це я тільки з махів цих починаю. Потім заведення за голову цими резинками, потім це тільки плечі. У мене розминка моя, ну, хвилин 15 як мінімум займає. От дивіться, порозминав 15 хвилин, так? Ну, окей, ми вже так взяли високо мене, так, у мене там по два жими. От перше тренування <laughs> йде там 9-10 підходів жиму одного, так, розумієте. Якщо ще вага там 75-85% від разового, мені потрібно відпочивати 3-4 хвилини. І от візьміть 15 хвилин розминка, жим 9 підходів, так, там чи 8. Потім я йду, наприклад, присідаю, потім знову повертаюсь на жим. І як я можу, а ці ж підари розповідали, що обов'язково 45 хвилин, не більше, бля, якщо 46, пізда, ти розвалишся, твої м'язи атрофуються, і страшний кортизол з'їсть твої м'язи, і ти станеш дрищем. От, зайшов у зал здоровим, потренувався 46 хвилин і вийшов отакий. Ну, блядь, я вже ж так, знаєте, в переносному значенні все кажу, але ну де логіка? Самі подумайте. От навіть якщо там два жима я зробив, один присід, і в кінці, ну хай руки пошморгав, і плюс прес гіперекстензію зробив. Ну скільки? Ну години дві займеться. Години дві я буду знаходитись в залі. Це в кращому випадку. Якщо більше якісь вправи, якщо я ще зараз там станову почав робити. Там, якщо важка станова, ну, блядь, в мене тільки станова хвилин 50 займає. Одна тільки станова. Що говорить про інші вправи? Тобто, ну, звісно, у мене уклон, нахил, так, пауерліфтинг, підготовка до змагань. Якщо ви бодібілдер, ви займаєтесь для нарощування м'язів, у вас це займе трохи менше часу, але все рівно бодібілдер, щоб наростити м'язи, йому потрібно присідати, йому потрібно виконувати жим, йому потрібно виконувати підтягування, там жим стоячи потрібно виконувати. Не обов'язково це в один день все робити. Але якщо ви робите такі вправи, вам потрібно гарно розім'яти свої м'язи, підготувати їх до роботи, розігріти, щоб вони не отримали травму, щоб ви не отримали травму, не травмували свої м'язи, зв'язки і сухожилля. От в першу чергу, і похуй, що я навіть не буду розбирати, чому цей гормон він не з'їсть. Це все хуйня. Цей стрес, знаєте, м'язів більше з'їсте, коли ви от не спите. От що з'їдає ваші м'язи. І штопорить ваш прогрес. От, зупиняє вас. От якщо ви хуйово спите по 4-5 годин, мало спите, ви забудьте про прогрес. Якщо ви мало їсте, хуйово їсте при наборі маси, забудьте про набір м'язової маси. Але якщо ви тренуєтеся з 45 і більше хвилин, то це прекрасно. Тренуйтеся. Якщо ви вивозите ці тренування, прекрасно, тренуйтеся. Блін.
Був період часу, коли я тренувався двічі на день по 2 години. В першій половині дня і в другій половині дня по 2 години. Можна розбивати, якщо у вас, звісно, є вільний час, і у вас там якийсь абон безлімний в зал. Можна розбивати на дві частини, навіть двогодинне тренування. Коли я повернувся тільки з фронту після шпиталів, я там трохи ще розбитий був, я вдома взагалі вдома займався у себе в дворі. Свій будинок у мене. От. Займався вдома, і я ділив свої тренування на 2 і на 3. Вільного часу вдосталь, я знаходився вдома. От. Зранку йшов жим, виконував 5 підходів просто. Ну, важенький такий робив, але 5 підходів. Зробив якісь руки, все, пішов там. Після обіду прийшов, попідтягувався, 5-6 підходів, знову зробив жим, 5 підходів, все, пішов. Вечором ще руки зробив. Можна і так робити, можна і так. Дивіться, щоб ви це все вивозили. Це все індивідуально. І не може якийсь, блядь, блогер, хуйло якесь вам сказати, що ви тренувались, блядь, зі мною спорили, да тобі пізда буде, бо ти більше години тренуєшся. Більше години, ти що, це дуже багато. Ну, коротше, любі мої друзі, не вірте, не вірте цим піздоболам, посилайтесь на людей досвідчених, у яких є досвід. Я вже 13 років тренуюсь і трошки на цьому розуміюся. Років 6, мабуть, 5-6 вже треную людей. Спочатку онлайн, тепер от і вживу теж в залі працюю тренером, треную. Тобто я можу свідчити не тільки з позиції себе, як у мене, тому що якась людина одна може бути індивідуальна, одна на 1000 або одна на 100 чоловік, що в неї так іде, у всіх інших не піде так. Тобто я можу посилатися не тільки на себе, а і на тих людей, які до мене приходять. А приходять люди різного рівня підготовки. От. Є пацани, що прямо їбашать, і приходиться виганяти з зали. Вони ходять, от давайте я ще щось зроблю, давайте, ні, тобі достатньо. Да я нормально, ні, достатньо, все, я виганяю. Ну, в хорошому розумінні. <laughs> Тому що є такі пахарі, я ще, ще, а потім довго він відновлюється потім. Ну, багато не потрібно. Навантаження потрібно дозоване, щоб було. І є такі люди, яких я виганяю, то що вони, блін, вони 3 години там пиздять, блядь. Просто сядуть і щось обговорюють. Не заважайте, кажу, іншим тренуватись, ідіть уже додому. Їжте млинці. От, якось так. Ну, По суті, все всім зрозуміло. Це саме просте питання, яке потрібно розуміти кожному, особливо там новачкам, які ті, що вже тренуються, дядьки, там, жіночки, дівчата, ті вже знають. Цю фішку вже давно знають. А новачки, я думаю, інформація була цікава. Переходьте в коментарі, пишіть, що ще ви хотіли б почути. Я обіцяв про біцепс зняти. Зніму обов'язково. Я виконую обіцянки, просто ніколи, правда, ніколи. То учні, то сам тренуюсь, то там готую декого на змагання. От, якби багато роботи, тому простіше так, от вдома прийшов, записав трошки. Але про біцепс я відзніму обов'язково. Буде схема тренування не біцепса, а рук, біцепс, трицепс разом. Окрема схема для тренування рук, спеціалізація. Відзніму, і багато відгуків було про станову тягу. Всі хотіли б, ну не всі, <laughs> а багато людей писали, що хотіли б почути думку, як її тренувати більш грамотно, щоб прогресувати в цьому русі. То теж відео буде попізже, трошки, трошки пізніше. Зачекайте, наберіться терпіння. А на сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.